тисяча сімсот гривень – саме такий штраф можуть заплатити палії опалого листя. Щороку восени люди розпочинають сезон спалювання сухостою. Рослинних решток позбуваються за допомогою вогню на власних подвір'ях та городах. Такі дії часто спричиняють пожежі. На Вінниччині майже щодня рятувальники гасять від сімнадцяти до двадцяти двох вогнищ в екосистемах. Цього року під час спалювання сухої трави загинула одна людина. Щоб вберегти людей від жахливих наслідків вогню, працівники муніципальної варти виїжджають у рейди та штрафують порушників. Детальніше будемо говорити з Віталієм Чигуром, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Ми вже говорили про суми штрафів для паліїв сухостою. Нагадайте, будь ласка, які ці штрафи і за що саме?
За порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади, відповідно Кодексу про адмінправопорушення, саме статті сто п'ятдесят другої, сума штрафів передбачається для громадян від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень та для юридичних осіб, для суб'єктів господарювання від с-, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. У разі, коли наші працівники виявляють, е, саме ті факти, про які ви розповідали, е, спалювання відходів будь-якого походження, чи то рослинного, промислового, побутового, то на громадян складаються протоколи про адмінправопорушення, і які далі розглядає вже адміністративна комісія при виконавчому комітеті.
Ви вже певний час їздите з рейдами, і наша знімальна група була з вами. Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати з минулим роком, от коли все-таки більше паліїв фіксували, цьогоріч чи в минулому році?
А я хочу сказати, що динаміка набагато позитивніша. Е, Виявлених фактів, е, саме спалювання на території Вінницької міської територіальної громади стало менше. Можна порівняти, що а, в кінці вересня працівниками минулого року було складено в два рази більше протоколів, п'ятнадцять, е, цього року, якщо порівняти, вісім таких випадків. Це при тому, що, е, в вересень дві тисячі двадцять третього року він не був дощливий, то були вим-, умови для спалювання. Але я хочу сказати, що свідомість наших вінничан покращується, і, е, саме є альтернатива, е, тому, що можна спалити, це, е, або компостувати, або, е, використовувати залишки, е, рослинного, мається на увазі гілля, е, це для, з метою обігріву чи приготування їжі, ми говоримо за приватний сектор зараз. Або якщо там бадилля, то вже всі наші місцеві, е, Мешканці знають, які проживають в приватному секторі, що раз на тиждень комунальне підприємство «Екавін» вивозить по одному мішку з будинку володіння, збирає як сміття, залишки сміттів.
А от хто найчастіше розводить багаття і де саме фіксуєте порушників?
Як я вже сказав, це приватний сектор, традиційно це хутір Шевченка, у них більше всього ми являли. Ну, це я кажу те, що по місту ми говоримо. Якщо по новоприєднаним територіям, то ми ще з мешканцями активно працюємо, але все ж таки поодиноко, але виявляємо. Ну, казати, хто більше із новоприєднаних територій, я зараз не стану, але випадки такі є.
А підприємці не палять?
Ну, цього року ми ще таких випадків не фіксували, щоб підприємці палили. І ще, мабуть, я думаю, все ж таки погоджу, що з настанням у нас військового стану люди стали більш дисципліновані, значить, що робити не потрібно. Тому порівнювати те, що ви сказали в області, багато випадків у Вінниці, ну, ситуація у нас набагато краща.
Дякую.
Дякую вам.
Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був у нашій студії.